Людина і її тіло. Кожна людина є унікальною в цьому світі. Немає жодної людини однакової із тобою. Скажи, будь ласка, чим ми бачимо? Бачимо ми очима, а чуємо вушками, відчуваємо на дотик шкірою. Як визначаємо запах? За допомогою носика, а смак за допомогою ротика. Де розміщений ніс, рот, очі, вуха? Вони розміщені на голові. Які ще є частини тіла людини? З чого воно складається? Ти людина, хлопчик або дівчинка. У тебе, як у всіх, є голова, живіт, спина і груди, ноги і руки, вуха та очі. Твоє тіло тебе слухається. Захочеш – сядеш, а захочеш – встанеш. Захочеш – ляжеш, захочеш – побіжиш. Все, що ти захочеш, зможе зробити твоє тіло. Твої губи шепочуть, співають, а щічки відчувають мороз. Твоє обличчя показує радість або смуток. Розглянемо, з чого складається тіло людини. Голова, так, як ми сказали, на якій розташоване волосся, вушка, очі, носик, ротик. Далі йде шия, яка тримає голову. Так, далі ми можемо з вами, якщо будемо дивитися спереду, так, можемо казати, що далі в нас ідуть плечі, так, груди, живіт, руки, коліно, ступня. Якщо позаду поглянемо, то так само побачимо голову, плечі, руки так само. Далі бачимо спину, так, там, де попереду була грудна клітинка, тобто груди та живіт. Позаду це спина. Далі на ручках є лікті та кисті. Ноги – це наші нижні кінцівки. Попереду ми бачили коліно та ступню, позаду ми можемо побачити гомілку та п'ятку.
У наших дверей дві ручки, а ніжок немає. У стола чотири ніжки, але немає спинки. У стільця є і ніжки, і спинка, але немає носика. Носик є в чайника, але в нього немає жодного вушка. Вушко є в голки, але в неї немає язичка. Язичок є у черевичка, але в нього немає горла. Горлечко є в глечика, але в нього немає плечиків. Плечиків є у вішалок, на які ми вішаємо одяг. А у нас з тобою чого тільки немає. І руки, і ноги, і носик, і плечики, і спинка, і шия, і горлечко, і язичок. Усе-усе. Про те, що в людини є рука, або називають ручка, і в дверей є ручка, бачимо. Носик є в кожного з нас, а є носик в чайника. В нас є спинка, так позаду нашого тулуба знаходиться. І у стільчика є спинка, є плечики, і у нас є плечики. Є вушко в голки, і в нас вушко. Горлечко глечика і наше горлечко. І, звичайно, язичок в нашого взуття та в нас. В гру «Чого у людини два?». Я називаю органи зовнішньої будови людини, а ви підіймаєте синю цеглинку Лего, якщо цей орган має пару. А якщо він не має, то червону цеглинку. Ніс червона, очі синя, рот червоний, вухо синій, язик червоно піднімаємо, рука синю піднімаємо цеглинку Лего. Молодці, ви чудово знаєте, яких органів у людини по два. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Цеглинку, яка відповідає твоїй роботі сьогодні на уроці. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!